Якщо віра охолонула. Дорогі мої, постараюся дати відповіді на питання про духовні протиріччя у житті християн. На жаль, навіть у побожних сім'ях трапляється така трагедія, як розлучення чи подружня зрада. Виходить, церковне життя від цього не може застрахувати. Завдяки церкві і завдання церкви закласти глибокі основи віри. Якщо людина тільки формально належала до церкви, ніби причащалася, ніби сповідалася, але не прийняла того духу, того откровення Божого, Слова Євангельського, даного Богом людині закону Божого, то її життя стає, за словом Спасителя, будівлею, збудованою на піску. І апостол Павло повторює, на чому ти будуєш, на піску чи на твердому фундаменті? Камінь – це віра. Якщо людина дійсно зрозуміла, що віра – це основа з основ, то вона і життя своє на ній будуватиме, і сім'ю, і зрозуміє, що, одружуючись, не можна собі сказати: я рік-два потерплю, а потім поживу собі на втіху і подивлюся, підійшла мені людина чи не підійшла. Віра примушує бачити у шлюбному союзі прототип Христа і церкви. І це треба не лише подумати, але і серцем відчути. І вже заздалегідь, визначивши себе на шлюб, сказати собі: так, як би моє життя не склалося, нікого іншого я собі шукати не буду. Іншими спокусами я не спокушуся, чи принаймні їх здолаю. Мені здається, зараз уся складність у тому, що люди не розуміють, що таке шлюб. Вони одружуються, причому є тенденція до ранніх стосунків. Люди живуть як чоловік з дружиною, не маючи на це права, в цивільному шлюбі, а потім минає рік або два, І починають копатися один одному. Це не підходить, інше теж, він ледачий, він мене утримувати не хоче. І з самого початку навіть не думають про те, щоб закласти фундамент під свій дім сім'ї. Просто свобода стосунків, як вийде, куди понесе мене, то зі мною і буде. Це свобода, в якій немає нічого істотного і розумного. Для багатьох сімей є такою, що зумовлює до розвалу. Кожному священнику доводиться, напевно, щодня стикатися з тим, що приходять і просять поради хлопець чи дівчина. Ми живемо так, але все-таки хочемо створити сім'ю. Ми починаємо пояснювати. Правильно, гріх ваш покриється, і сім'я складеться, і діти. А інакше, як же можна на повітрі будувати? Адже ви нікому не зобов'язані, ні один одному, ні країні, ні церкві. Звичайно, у такому разі нічого серйозного бути не може, тільки трагедія. А дехто просто звикає до такого способу життя. Подумаєш, пожили так роки два, не підійшли один одному і розійшлися. А там і нові захоплення, нові помилки. Потім вже опам'ятаються, час минув, ані сім'ї, ані дітей, нікого. Життя пройшло в беззаконні і нічим вже не тішить ні саму людину, ні інших людей. У церкві теж є такі випадки. Це рідко буває у глибоко віруючих людей, а початківцям або нерегулярним парафіянам часто доводиться пояснювати, що їм потрібно замислитися про своє життя, що живуть вони в гріху перелюбу, їм до чаші приступати не можна, і взагалі такий стан може викликати тільки жаль. Що стосується розлучень, поширена ситуація, коли живуть чоловік з дружиною, люблять один одного, діти є, і тут чоловік пішов угору, висока посада чи своя справа, і от чоловік, розбагатівши, починає міркувати. Мені дружина моя не підходить. Ну, звичайно, він розбагатів, навколо нього з'являються молоді особи. Він починає заводити стосунки на стороні, сімейне життя руйнується. Дружина приходить в храм, молиться, плаче. Жили добре, душа у душу, хоча й бідно, а тепер усе. А чоловік каже: я для вас пожив, тепер повинен для себе пожити. І починає для себе жити, поки кошти дозволяють. І це буває навіть у людей церковних, бо якщо людина каже «я вірю», це ще не означає, що вона піде вузьким шляхом, як заповідав Господь, і ніколи не оступиться. Людина думає, дасть Господь благополуччя, радіти буду. Ні, теж слава Богу. А життя прокрустове ложе не прокладеш. Воно завжди ширше, воно завжди відкривається нам новою стороною. І от тут настає випробування віри. Є віра, є страх Божий, залишається чоловік з дружиною, з дітьми. А багато, дуже багато хто розбагатівши, чи діставши інші які можливості, починає думати, що для них уже нові закони. Тобто такі речі походять від відсутності віри? Звичайно. Але давайте згадаємо слова Писання. І біси вірують і тремтять, Якова 2:19, але не перестають коїти злі справи. Їхня для нас віра – це прозріння в духовний світ. Він є, він реальний. Бог створив, щоб ми його наслідували. Якщо в моїй свідомості, в моєму серці це є, тобто живе почуття союзу, тоді я можу здолати безліч перешкод. А якщо я вірю, але справжнього глибокого почуття немає, тоді дійсно пристрасті можуть мене охоплювати, а я можу відірватися від церкви і від сім'ї. Хоча запитай мене, так, я вірю, душі вірю, навіть ходжу до церкви і можу поїхати в монастир на прощу і сказати, який я окаянний. А от змінити себе вже не можу. Чи можна таку людину вважати віруючою? Отче, розкажіть, як вчитися вірі? Може, комусь це просто не дано. Якщо я прийняв істинне віри в серце, якщо я зрозумів, яка велика сила, якщо я пережив це, який благий Господь, який Він всемогутній, як діє сила Його благодаті, вона мене веде, одним словом, якщо людина дійсно звертається до Бога, то і Господь веде її за руку. <clears throat> Спочатку Господь веде людину, як мати веде дитину, а потім відпускає. Сам йди ніжками. І от тут у багатьох людей не вистачає мужності самому, без руки Божої йти страшно. І от тут людина може себе втратити. <clears throat> Візьмемо євангельський приклад. Апостол Петро сидить в човні з апостолом. Море бушує. Вони бачать Христа, і всі проходять у жах. А Петро каже: Господи, якщо це Ти, дозволь мені прийти до Тебе по воді. І Господь відповідає: прийди. І хвиля між Петром і Христом встала, і Петро злякався і став тонути. Так само і у світі. Якщо людина отримала від Бога великий дар віри, то вона повинна розуміти, що сила цієї віри з часом може бути не така очевидна. Але людина, яка знає духовне життя, знає і те, що тепер має йти сама. Так, Бог мені багато дав, а тепер я маю сам потрудитися, потерпіти. Це буде правильне ставлення до віри. Якщо ж людина ніколи такого досвіду не пережила, то і віра в неї, як усі вірять. Пам'ятаєте, в Євангелії вийшов сіяч сіяти, впало зерно на кам'янистий ґрунт, і птахи поклювали його. Віра дана, людина приймає її, але світ такий, а людина живе у світі, але і церква у світі існує, і Господь заснував її у світі, а не десь далеко. Навпаки, Він сказав, що пшениця і кукіль будуть рости разом до кінця віку. У серці має бути рішучість. Раз ти зрозумів, раз тобі дана ця сила, ця благодать Божа, ти відчув її на собі. Як же ти можеш відступити, якщо тобі важко? Ні, перешкоди повинні зміцнювати і загартовувати. І навіть навпаки, сам Бог покаже, що робити, і допоможе. А якщо нема такого розуміння, то, звичайно, будь-яка хвиля підхопила нас і понесла, і ми кричатимемо: Господи, спаси мене. Віра, звичайно, дана, але людина повинна, оцінивши її, зваживши, зрозумівши, що нічого рівного в світі бути не може, сама обрати її як основний принцип життя.
Тоді вона може встояти і пройти всі випробування. Про те, що в житті буває не так, каже саме Євангеліє. Дивіться, як багато перераховується в притчі про зерно впало на каміння, на дорогу, у терня і тільки наприкінці на добру землю і принесло плоди. Ми бачимо, що відпадань таких багато. Тому одна з заповідей Христових і звучить: «Пильнуйте і моліться», Матея 26. Прийшло випробування чи спокуса, а ти зберися розуму. Значить, вона повинна була прийти. У випробуванні нічого страшного немає. У самій вірі є зерно, але людина повинна прийняти його. А це можливо лише пройшовши випробування. Люди часто ставлять питання, а як от росту духовно чи не росту? А я росту духовно чи не росту? Критерій зростання простий. Якщо людина переносить правильно всі спокуси, значить вона росте. Здавалося б, спокуса – це розлом, це трагедія. Але тут проявляється і сила волі, і сила віри, і мужність розуму. І дивишся, благодать Божа людину виводить, і людина, виявляється, росте духовно. Вона цього навіть сама не знає, і здавалося, що на неї навалилися страшні прикрості й нещастя, а вони, виявляється, сприяли її духовному розвитку. Але і в житті буває, не помічали, захворіє дитина, мати переживає, а потім дивиться, а вона як от витягнулася. От ви кажете, що коли встала хвиля між Петром і Христом, він звернувся до нього. І так же хвиля встає між нами і Христом. І дуже важливо звернутися до нього. Що робити, щоб завжди була пам'ять про Христа? Вона природним чином має бути в людини в душі. Тут не має бути напруги. У людини з віком слабший механізм пам'яті. Я сам таке часто вже відчуваю. Можу ввечері забути, що було вдень, або що маю там сказати, що має бути і коли буде. Це пов'язано із судинами, з нервовою системою, а є пам'ять серця. Це коли ти береш образ людини всередину себе, він з тобою залишається навіть коли вона піде з життя. От приходять діти ховати батька чи матір, сльози, горе, як же ми могли, як ми так маму не цінували. Чому так відбувається? Дуже просто. Була пам'ять про матір у серці, але життєва метушня цей образ затьмарювала. І от тепер настає таке горе, що деякі навіть захворіють або приходять у відчай. Я не хочу більше жити.
У вдови чи вдівця, які поховали свою половинку, таке теж буває. Пам'ять про людину була всередині стане дійсністю. Усе згадується, усе нагадує про близького і доводиться утішати. Ну, любі мої, ах ви хіба що матір не любили? Хіба ви її забули? Так само і з Богом. Апостол Павло каже, вірую, що із Словом Божим у нашім серці Господь вселився. Настає момент, коли в нас починається забуття, втрачається відчуття реальності присутності Божої. Але Бог є, і Він тебе знає. Настає час, коли Його присутність стає явною, а настає час невідчуття. Потрібно його потерпіти. Не слід у цей час себе ламати. Варто просто щиро сказати: Господи, Ти бачиш, в якому стані я перебуваю. Здається, ніби Тебе й не немає, але я знаю, Ти мені багато раз розкривався. Пророк Давид теж про це у псалмах писав. Я згадую дні давні, розмірковую про всі діла Твої, в творінні рук Твоїх повчаюся. Псалом 142. Тобто настав час, коли сила Твоя від мене відступила, але ж я розумію, я ж не можу забути того, що Ти мені дав. Ти дійсно, що дійсно було моїм надбанням. Я починаю згадувати всі дії благодаті Божої, які були в мені і зі мною. Починаю відновлювати цю картину, і ось тоді відчуваю, що нічого не змінилося. Бог у мені, пам'ять знання Бога у мені, вона нікуди від мене не пішла. Це властивість душі людської, вона змінюється, але те, що в ній закладене, завжди є і буде. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!